Загинув у бою за Україну. В Опришівцях Івано-Франківської громади відкрили анотаційну дошку герою Роману Душенку. Він каже, дружина Оксана Душенко був справжнім патріотом, який любив Україну та щиро вірив в перемогу. Захищати рідну землю герой ставав двічі. Спочатку воював в АТО, а потім після повномасштабного вторгнення з двадцять четвертого лютого. Та через три місяці, двадцять восьмого червня, трагічно загинув від вибухової травми. Поранення від осколків, несумісні з життям, отримав біля села Миколаївка Луганської області.
Я надіялася, що це неправда до останнього, тому що я обдзвонювала всі морги, лікарні, я шукала його серед живих, бо тому що думала, можливо, документи загубилися, можливо, то. Але світ без недобрих людей в такому випадку. Я знайшла, вийшла на волонтера, який саме забирав тіла з полю. Я попросила його, кажу, можливо, це не він. А він каже, ні, пані, це ваш чоловік. Дуже болить. Тому що війна забрала в нас найріднішого. Батька в дітей, в мене чоловіка, сина матері. Ми пишаємося ним, що він наш герой. Він буде нас оберігати з неба, а ми будемо молитися за його душу і чекати на перемогу, бо тому що кожен чекає, що скоро-скоро настане перемога в нашій державі.
Володимир Турелик служив з Романом з перших днів війни. За два місяці вони разом пробули в роті охорони нашого міста. Пізніше Романа перевели в частину Коломийської десятки, а згодом на Донецький та Луганський напрямок. Роман, пригадує, військовий був веселим, оптимістичним та намагався усіх підтримати.
Завжди знав, що сказати в той момент, коли, власне, це було потрібно. Знаєте, він не говорив багато, але він говорив тоді, коли це було потрібно. І всі просто завмирали, коли він щось розповідав, то всі зразу слухали дуже уважно, незважаючи на настрій чи як. Він був таким, знаєте, веселим, але, але впевненим. Вони люди, які побачили, знаєте, це АТО, може, в них цінність до того, до тих моментів секундних, я не знаю. Ну, він кожну секунду, яку тільки знаходив, він, він завжди якось старався на позитиві, на плюсі, на, на усмішці.
Встановили анотаційну дошку на фасаді шостого ліцею. Саме тут колись навчався український захисник. Її відкриття, каже міський голова Руслан Марцінків, є символічним. Адже школярі, які тут навчаються, завжди пам'ятатимуть про подвиг героя.
Ми відкриємо анотаційні дошки всім нашим героям, які віддали своє життя в московсько-українській війні. Тому програма продовжується. На жаль, ми маємо сьогодні понад сто вже бійців, хлопців і дівчат, які з двадцять четвертого лютого загинули з громади. Тому завдання на кожній школі, на кожному закладу освіти, училищі, університеті, щоб зберегти пам'ять.
Наступну анотаційну дошку відкриють Герою України, командиру батальйону «Карпатська Січ» Олегу Куцину. Встановлять її на фасаді Центру патріотичного виховання імені Степана Бандери. Люся Грибик, Віталій Маглаті, телеканал чотириста два.